Київське «Динамо» за крок до групового етапу Ліги чемпіонів. Зараз команді Луческу, здається, потрібно стрибнути вище голови. В суперниках португальська «Бенфіка», яка, за прогнозами багатьох експертів та букмекерів, є безперечним фаворитом цієї пари. До того ж, матч через перебір жовтих карток пропустять Сергій Сидорчук та Денис Гармаш. В цьому відео пропоную ознайомитися з останніми новинами перед грою та послухати, про що говорили учасники на прес-конференції. А я нагадаю, що наші партнери, компанія Паріматч, нагадують про відповідальну гру. Пам'ятайте, що азартні ігри – це лише розваги, а не спосіб заробітку. Вболівай серцем, грай головою.
«Динамо» вже зробило неможливе у кваліфікації, вибило Фенербахче та перемогло Штурм у екстратаймі. Ментальний рівень вашої команди росте?
We know it's impossible to compare our situation with They have very lineup, condition, fantastic condition.
Не можна порівнювати ці матчі на нашу ситуацію. Бенфіка має чудову інфраструктуру. Вони мають можливість і фінанси, щоб запрошувати футболістів високого рівня. Нам же доведеться битися у поєдинках з ними.
The players are very high level.
Зараз «Динамо» не може здійснювати трансфери.
There is a lot of transfer made, a lot of money budget, and stay hotel.
Ми не граємо вдома. Команда тренується на одному полі з дітьми. Футболісти мешкають у готелі без своїх сімей. Однак, незважаючи на ці складнощі, я вдячний своїм футболістам.
We have to fight these matches with our possibilities, without transfer players,
«Динамо» досягло дуже хороших результатів у протистояннях з Фенербахче та Штурмом. І ми сподіваємося продовжити виступ у груповому етапі Ліги чемпіонів. Це важливо для України, і гравці це відчувають.
base. If you see the last photo, we train 1 hour,
На наших матчах збирається багато українських уболівальників, матерів із дітьми.
1 hour and a half from lot with the children same pitch, children play, but the children us, but staying in the hotel without families, without our play.
Вони хочуть відчути єдність, перебуваючи далеко від України у статусі вимушених біженців. Ми відповідальні перед ними та постараємося порадувати їх позитивними емоціями. Бенфіка – чудова команда. Як я вже казав, улітку їх посилили фантастичні молоді гравці Флорентіно та Нерес.
But I have to say thank you to my players, because in this condition they succeed to have a very good result against Fenerbahce, against and I hope to continue with this
Якість складу значно зросла. Португальці демонструють дуже видовищний футбол. У Бенфіки більше можливостей, ніж зараз у «Динамо», однак у футболі можливо все. Дуже шкода, що ми втратили Сидорчука та Гармаша за дисциплінарних причин.
because it's
Це найдосвідченіші гравці нашої команди, але ми намагаємося компенсувати їхню відсутність іншими виконавцями.
the Champions League is so important, and they are feeling the responsibility for all the other supporters from Ukraine.
Чекаю на дуже складний поєдинок, проте ми готові до цього.
But will be here.
Це знову буде зустріч Романа Яремчука та його партнерів по збірній України. Зараз українець не є стабільним гравцем стартового складу «Орлів», втім його поява в матчах проти «Динамо» не викликає сумнівів.
Через кілька днів після російського вторгнення український форвард Бенфіки Роман Яремчук забив гол і продемонстрував футболку з українським гербом. Невдовзі він отримав капітанську пов'язку під гучні овації вболівальників і не зміг стримати сліз. Чи пам'ятаєш ці моменти, які відчуття це у тебе викликало?
Після таких моментів Наворачують сльози на очах, і це тяжко дивитися на це, але він молодець, що так показує свою підтримку для нашого народу, і це важливо для нас.
Thank you, Олександр.
Thank you.
Як ви можете оцінити нападника Бенфіки Романа Яремчука, який раніше виступав за «Динамо»?
No, he's a very good striker, but
Яремчук – форвард дуже хорошого рівня. Думаю, це важливий гравець як для Бенфіки, так і для національної збірної України.
Очікувалося, що гру пропустить Давід Нерес, який таки не встиг зіграти проти «Динамо» у складі «Шахтаря». Втім, наставник лісабонців Роджер Сміт підтвердив участь бразильця у цьому матчі. Також тренер відзначив, що попри статус фаворита, його команда не має права недооцінювати киян. Чи зіграє Давід Нерес проти «Динамо»?
Dynamo Kiev is a very good team. The rounds before, they played always the second game Fenerbahce and Graz.
Так, він повернувся і останніми днями тренувався з командою. Нерес готовий на всі 100%.
So he played there.
Це Ліга чемпіонів, тому ми очікуємо на зустріч із максимально вмотивованим суперником, який віддасть усе, щоб пробитися до групового етапу, так само, як і ми.
Sometimes they promoted to the next round, so that shows that the team has quality, the team has mentality, the team has also a good physical condition.
«Динамо» дуже хороша команда.
Play in the league.
Як ми побачили раніше у матчах-відповідях із Фенербахче та Штурмом, їм не було легко, але в обох випадках кияни проходили далі.
So I expect, I don't know, is the process we will see. Have to replace two players, but at the end it's part of football.
Це говорить про те, що «Динамо» має якість, ментальність і хорошу фізичну підготовку.
So I think they will find solution. And I hope so. They do everything also tactical.
Вони повинні будуть замінити двох гравців – Сергія Сидорчука та Дениса Гармаша, які пропустять матч, але, гадаю, знайдуть оптимальне рішення.
Maybe of side, so sometimes very offensive, sometimes also defensive. So I expect an open game and a good opponent.
«Динамо» може використовувати гнучку тактику. Іноді вони грають від оборони, іноді в атакуючий футбол. Тому я чекаю на відкриту гру та хорошого суперника. Ми добре знаємо «Динамо», адже не так давно зустрічалися з ними. Це організована команда, футболісти якої добре зіграні.
Acho que se espera
Тому нам доведеться постаратися, щоб здобути позитивний для нас результат у першому матчі. І з повагою ставимося до суперника, але зі старту поєдинку діятимемо рішуче, щоб нав'язати свою гру.
Not worry about substitution because everybody's going to start very motivated tomorrow.
Ми перебуваємо на дуже ранній стадії сезону, провели відмінну передсезонну підготовку.
There's no reason to be afraid of in terms of substitution.
Можливо, у тій чи іншій грі свіжість не найкраща, але мотивація у завтрашньому матчі буде понад усе. Кожен викладатиметься на всі 110%. Гравці «Динамо» можуть бути більш свіжими, але це не стане виправданням для нас.
З Бенфікою ми не можемо грати в атакуючий футбол. Вони мають багато швидких кваліфікованих футболістів, які вміють обігрувати та створювати вільні зони. Індивідуально вони дуже сильні, але футбол непередбачуваний, тому такий прекрасний. Перед початком матчу ніколи не можна впевнено казати, хто вийде переможцем. Бенфіка має перевагу у класі, але «Динамо» грає серцем.
technical, but We have the heart.
Отож, друзі, які шанси «Динамо» у парі проти Бенфіки? Свої прогнози пишіть в коментарях. А я нагадаю, що наші партнери, компанія «Паріматч», закликають дотримуватися відповідальної гри. Пам'ятайте, що азартні ігри – це лише розваги, а не спосіб заробітку. Вболівай серцем, грай головою. З вами був Вадим Адаменко. Вболіваємо за українські команди в Єврокубках.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі «Динамо», «Зорі» і «Дніпра 1». Football Hub – твій зв'язок з футболом.